Науково-дослідна робота на тему «Епізоотичний моніторинг, діагностика та заходи профілактики в боротьбі зі сказом в Коростенському районі». Сказ – це надзвичайно небезпечна інфекційна хвороба тварин і людей, яка спричиняється вірусом Neuraceus rabies і характеризується гострим перебігом, ураженням центральної нервової системи, яке проявляється у вигляді нападів нервового збудження, агресії, паралічів і є летальним у тому числі для людей. Сказ поширений на всіх континентах, крім Антарктиди. На сьогоднішній день це захворювання зареєстровано в ста тринадцяти країнах світу, причому п'ятдесят цілих сім десятих відсотка від загальної кількості всіх спалахів сказу, зареєстрованих у світі, припадає на Європу. Актуальність цієї теми у тому, що у теперішній час у зв'язку з воєнними діями у містах і селищах склалась непроста ситуація з бродячими тваринами, собаками і котами, чисельність яких досягає надвисоких значень. Нечисленні фрагментарні літературні відомості щодо зони північної частини України, яка охоплює Житомирське Полісся. Метою нашої роботи було дослідити просторову і часову динаміку та епізоотологію сказу, надати пропозиції щодо поліпшення епізоотичної ситуації зі сказу в умовах Коростенського району. Для досягнення поставленої мети необхідно було вирішити наступні такі завдання: вивчити епізоотичну ситуацію і поширення сказу тварин на території Коростенського району, з'ясувати просторові особливості зараження тварин сказом в Коростенському районі, з'ясувати часові особливості зараження тварин сказом на досліджуваній території, встановити роль лисиці звичайної Vulpes vulpes в епізоотичному процесі сказу, розробити рекомендації удосконалення профілактики сказу тварин в умовах Коростенського району. Робота виконувалась протягом дві тисячі двадцять третього року на базі Коростенської міжрайонної ветеринарної лабораторії та районної державної лікарні ветеринарної медицини. Матеріалом для виконання науково-дослідної роботи були документи ветеринарного обліку та ветеринарної звітності районного управління ветеринарної медицини стосовно епізоотичної ситуації зі сказу тварин за дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять третій роки, а також результати власних досліджень та спостережень. Згідно з рекомендаціями ВООЗ для рутинної діагностики сказу застосовують три методи: РІФ, метод біологічної проби та індикації вірусу в тканинах головного мозку або в культурі клітин з доступною РІФ. Ми дослідили просторову епізоотичну ситуацію щодо сказу в Коростенському районі за останні п'ять років. При проведенні аналізу враховували кількість неблагополучних пунктів та кількість і видовий склад тварин, що захворіли та загинули від сказу. Загальна кількість уражених сказом тварин склала двадцять голів тварин різних видів. За результатами досліджень видно, що інтенсивність сказу зростає з півдня на північ і з заходу на схід. Під час дослідження з'ясовано, що до причин, які зумовлюють зараження тварин, перебіг та поширення вірусу сказу Neuraceus rabies, належать сприятливі умови для розселення і мешкання багатьох видів птахів, гризунів, дрібних та крупних ссавців, зокрема хижих, лисиць, вовків, єнотоподібних собак. Вивчаючи джерела збудника сказу в Коростенському районі, встановлено, що основним джерелом є лисиця звичайна, Vulpes vulpes. Значна роль в розповсюдженні збудника сказу належить також собакам свійським Canis familiaris і котам свійським Felis silvaris catas, особливо бродячим, тому його найчастіше реєструють на півночі в селах Межирічка, Барди, Немирівка, Купач, Ходаки та інші, та сході в селах Обиходи, Мединівка, Корма, Калинське, Стримигород та інші Коростенського району. В південних та західних частинах району зараження зустрічаються рідше через незначну кількість лисиці звичайної Vulpes vulpes, що пов'язано з ареалом розселення. Сказ підтримується там, де щільність червоної лисиці досягає більше однієї голови на тисячу га угідь. За даними Коростенської районної лабораторії ветеринарної медицини, серед усіх тварин двадцять голів за п'ять років захворювань на сказ перше місце займає лисиця звичайна тридцять відсотків. На другому місці кіт свійський двадцять п'ять відсотків, далі собака свійська двадцять відсотків, вовк звичайний п'ятнадцять відсотків, велика рогата худоба десять відсотків. Основним джерелом збудника вірусу сказу Neuraxis rabies на Коростенщині є Vulpes vulpes. Отже, на території досліджуваного району були зареєстрований сказ у п'яти видів тварин. Враховуючи результати вивчення ролі Vulpes vulpes в епізоотичному процесі сказу тварин, встановлено, що особлива роль лисиці у підтриманні поширенні цього захворювання зумовлюється досить значною густотою їх популяції, яка пов'язана з швидким розмноженням лисиць, знищенням людиною їх природних ворогів, високою чутливістю до вірусу сказу Neuraxis rabies, тісними контактами та агресивністю молодняку під час гону і розселення. При проведенні аналізу статистичних даних ветеринарної звітності господарств Коростенського району за останні п'ять років виявлено, що сказ серед тварин реєструється щороку. З даних рисунку видно, що в умовах Коростенщини спостерігалася стабільність випадків сказу протягом дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцятого років по чотири випадки, що складало по двадцять відсотків від загальної кількості за дослідний період. Певний спад випадків захворювання на сказ прослідковується у дві тисячі двадцять першому році – три випадки, що дорівнює п'ятнадцять відсотків. У дві тисячі двадцять другому році в порівнянні з попередніми роками хворих виявилось більше – п'ять випадків, що склало двадцять п'ять відсотків. А в дві тисячі двадцять третьому році спостерігається хоч і незначне, але зменшення захворюваності тварин на сказ до чотирьох випадків, що становить двадцять відсотків. За результатами дослідження річної динаміки епізоотичної ситуації щодо сказу в Коростенському районі за період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій року встановлено, що захворювання реєструвалося щомісячно. Як видно із даних рисунку, в роки, коли випадків сказу незначна кількість, прослідкувати підйоми захворювання важко, але все-таки в лютому-квітні спостерігається збільшення відсотків випадків від десяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків і другий підйом у жовтні-листопаді десять відсотків і двадцять відсотків відповідно названим місяцям. Встановлено, що виражена сезонність сказу серед диких тварин припадає на час парування тварин та період збільшення популяції за рахунок молодняку. Серед сільськогосподарських тварин підйом спостерігається у другій половині року за рахунок тіснішого контакту сільськогосподарських тварин із тваринами-носіями інфекції. Отже, хвороба набуває значного поширення у роки, коли спостерігається збільшення чисельності популяції Vulpes vulpes, кількості бродячих тварин та мишовидних гризунів. Ефективними вакцинами і препаратами в Україні є вакцини Рабістар і Рабіпур. Своєчасна вакцинація попереджає виникнення сказу у дев'яноста шести — дев'яноста дев'яти відсотків випадків. Одержані нами дані можуть бути застосовані лікарями ветеринарної медицини при прогнозуванні епізоотичного стану сказу, розробці плануванні протиепізоотичних заходів у зонах Полісся України для оцінки благополуччя території сказу та при розробці профілактичних заходів. Висновки роботи наведені в мультимедійній презентації. І, як казав відомий вчений Гіппократ, людина повинна знати, як допомогти собі самій у хворобі, пам'ятаючи, що здоров'я є найбільшим багатством людини.